Кільце Коновальця, Бандери, Дудаєва було одним з найбільш аварійно небезпечних перехресть Франківська. Тепер тут нанесли нову дорожню розмітку, що має збільшити пропускну спроможність та зменшити ризик виникнення ДТП. Ця ділянка давно потребувала оновлення, кажуть комунальники, адже розмітка на ній не змінювалася з 70-х років.
Це є місце, де було дуже багато завжди конфліктних ситуацій, де траплялися непоодинокі ДТП. Це було те місце, яке минулого року було обране для такого обговорення спільно з патрульною поліцією, урбаністами, проектантами, спецфахівцями загалом безпеки руху і пропонували різні варіанти вирішення проблем на цьому кільці.
Нову схему руху розробляли близько року. Зараз же вона повністю відповідає сучасним європейським стандартам та безпековим вимогам.
Перше питання – це є безпека руху, понад усе. В місті не має траплятися ДТП, в місті точно не повинні гинути люди на дорогах. Це ключове. Друге, це є пропускна спроможність цього кільця, тому що зараз воно фактично йде таке турбоване кільце, тобто коли дві смуги переходять в три смуги, ну, і це збільшує пропускну здатність цього кільця, менше конфліктних ситуацій, тому що кожен бачить свою полосу, їде по своїй полосі і, відповідно, не робить ці маневри зайві і не підрізає когось. Ось, ну, це так по цій вулиці, це, ну, власне, по цьому перехрестю ключове.
До вподоби такі зміни і самим водіям. Кажуть, хоч і дорогу знають на пам'ять, та вказівники зайвими не бувають.
Розмітка завжди добре, як є, бо видно, куди їхати. Якщо ще до того, якщо не в знайомому місті перший раз, то по розмітці суперово.
Та краще, краще. Ну, зробили розмітку, вже видять, хто куди має їхати.
Розмітка набагато відіграє роль. Ну, тобто, куди повернути, куди не повернути. Ну, мені як місцевій, то я не помічаю, бо я і так знаю. А якщо людина приїжджає з іншого міста, ну це дуже важливо. Тому, ну, це класно.
Паралельно із тим змінили розмітку і на вулиці Степана Бандери. Тож водіїв просять бути уважнішими та дотримуватися правил дорожнього руху. Аліна Кравченко, Віталій Магалаті, телеканал 402.